Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо 1 січня. Вітаю вас всіх з прийдешнім новим роком і хочу почати свій рукодільний щоденник в цьому році із нового старту. Це мій проект, я вам уже про нього, мабуть, неодноразово розповідала. О, моя маленька помічничка хоче нам допомогти. Це будуть павичі от, по канві бісером вишиватися. От, я вам покажу шматочок. Я бачу, я вже знайшла край роботи, я буду починати звідсіля і буду вишивати і показувати вам, що в мене з того вийде. Це пробний проект, я хочу спробувати вишивати бісером по полотну. От, я вже собі одну схему купила, ще декілька схем. Якщо все буде виходити нормально, то я буду далі у цього автора купувати. Це весь бісер, який потрібен на всю роботу, ну його тут трошечки більше, бо деякі кольори не можна було купити в потрібній мені кількості, в меншій. Тому я купила в трошки більшій, щоб було з запасом і щоб я могла точно, в мене все влізло. От, мені дуже подобається те, що я бачу, і кольорова гама чудова, і це є таке. Буду я вишивати і покажу вам, що в мене з того вийде. А наразі стартую я від нуля. От, хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо 1 січня. На сьогодні я завершую свою роботу над моїми павичами. От, робота бісером по тканині. Виходить, я вишила 1700 хрестиків, бісерин, як бачите, немало вийшло, і просування такі невеликі, трошки більше як 1%. От я наразі буду робити паузу, бо вже вечір темно, досить складно вже вишивати. Крім того, в мене розрядився мій планшет, де в мене схеми. Тому, власне, я приблизно знаю, скільки я вишила. От, мені сподобалось, як воно виглядає. Подобається, воно таке рябеньке, воно таке яскраве виходить. У мене пішло дуже багато. Зараз у мене пішло дуже багато чорного. 23, 23, боже, забула, як 23 980, здається. Досить багато кольору цього пішло. Пішло ось такий бензиновий з зеленим таким кольором. Трошки сині такі пішли, рожевенькі. Зараз покажу вам поближченько.
О, налаштувалося. Ну, звичайно, все як завжди. А оце взагалі ось такий оцей колір, він взагалі такий, як сказати, півбусіни зелене, півбусіни блакитне, півбусіни жовте. І дуже класний ефект воно дає, мені дуже подобається. Ну і такі всякі сірі, зелені, коричневі, бордові, рожеві. Ну, тут не бордові, рожеві, а скоріш там фіолетові в різних півтонах. Мені дуже сподобалось, як воно виходить. Навіть зелені є трошки. Ось тут, ось тут і ось тут такі темно-зелені кольори. Мені теж дуже сподобалося, як воно лягає, як воно виглядає. Ну, але я буду цю роботу залишати вже. Буду брати її наступного разу, коли це буде, я, правда, ще поки не знаю. Сподіваюся, що в наступному місяці. Я буду пробувати повишивати всі свої роботи, хоча б раз на місяць. Може буде виходити, буду брати частіше, але я вже стільки понапочинала, що його треба закінчувати. І я придумала, як я собі буду робити. Я буду собі, власне, брати роботу і відшивати, якщо це робота така ось на яка є по електронній схемі, я її буду вишивати близько великі роботи 2%, такі меншенькі роботи 1%. І якщо це є робота така, типу, як у мене просто схема, от, то на ній приблизно 1000, якщо це є можливо, звичайно, бо не на всіх схемах можна відрахувати 1000, тому приблизно 1000 буду пробувати відшити, там, де це є технічно можливо, порахувати. От, наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго ранку, шановна спільнота! Сьогодні ми маємо 2 січня. На такому ось етапі минулого року я закінчила свою роботу над моїми горами від Golden Kite, і я буду продовжувати їх вишивати. Вишито у мене було 56%, я буду відшивати по своїх 300 в день, тобто це 200 за тиждень. <clears throat> Буду пробувати відшити, буду пробувати не по кількості, так, а по загальній кількості відшивати по площі, і буду сподіватися, що в мене так буде виходити більш регулярно. От, наразі буду брати до роботи її. У мене дуже багато кольорів, тобто залишилось по 5, по 6 хрестиків, мене це дуже тішить, бо це означає, що робота вже потихеньку підходить до завершення, і я можу спокійненько вже починати думати про те, щоб її чимось заміняти.
Власне, це мені надає натхнення на те, щоб пошвидше закінчити роботу. Знаєте, я порахувала, що у мене, як такого, на цю роботу можна, якщо приблизно по 1000 в день вишивати, то її, в принципі, за 2 місяці можна закінчити повністю. Я ще поки, на жаль, не знаю, чи буду я її так активно вишивати, щоб аж по 1000 в день чи ні. Ну, в крайності за 3 місяці, звичайно, можна вишити. <clears throat> От, вишиватиму я оцю гору, оцей ось горб, уже почну і буду, ну, почну я звідси, знов таки зап'ялю і буду просуватись потихеньку-потихеньку. Дуже приємно вишивається робота. Блендів, звичайно, дуже багато, як і солідів. Солідів не так багато, як блендів, але процес сам дуже приємний. Golden, нагадую, це для тих, хто вперше на моєму каналі, це Golden Kite 1177 in the Mountains. На жаль, в кадр вона вся не влазить. От, у мене висота штатива, на жаль, зараз спробую підняти. О, ось так. Ледь вистачає висоти штатива. Ой. Для того, щоб показати вам всю величину роботи, але вона мені дуже подобається. 18-й каунт, ниточки СХС 2 складення. От, просуваю я її потихеньку, мені дуже подобається результат. От, і я буду продовжувати. Сподіваюся, я її планую за цей рік повністю закінчити і, можливо, навіть візьму щось таке ж велике і гарне в роботу додатково. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо 2 січня. На такому ось етапі минулого разу я закінчила свою гору над моїм будуаром. От, хочу продовжити роботу, хочу повишивати ще хоча б один максимально багато зеленого. От ось цього кольору, такого зелененького відтіночка. Зараз я знайду. Так, номер 3 він на палітрі. Зараз я вам покажу, який він. Ось такого ось кольору. От такого ось кольору хочу повишивати ним, чим побільше по площі. І вже після того буду дивитись далі. Може ще щось повишиваю. Хочу його трошки просунути, цей проект. Він дуже гарний. От, хочу все-таки пошвидше вишити ниткову частину, щоб взятися до бісера. Мені дуже цікаво, як це буде в кінці виглядати. Я думаю, що має виглядати непогано, але хочеться оцінити, наскільки дійсно воно таки буде виглядати гарно. От, що ще вам сказати? Канва тут, схоже, 14-й каунт, ниточки Ну, мені по відчуттям схожі на ПНК, але я, на жаль, не можу зрозуміти, не певна, що це вони. Нарізочка коротенька, мені не дуже зручно, я зазвичай собі довшу роблю нарізку, тому змушена вишивати дві нитки, що мене дуже сердить, бо, а може і не буду вишивати. Ну, я вишивала перед тим дві нитки, щоб у мене надовше вистачало, бо тут раз-два і закінчилась нитка, я так не люблю. Навіть попри те, що в мене голочки невеликі. Але тим не менше, буду вишивати, і що в мене з того вийде, я вам потім покажу. А от наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба та до наступного включення. Па-па! Доброго дня, шановна спільнота! Сьогодні ми маємо 3 січня на такому ось етапі. Вчора я закінчила свою роботу над моїми квітами, над моїм чудовим будуаром. Що я вишивала? Я вишивала три зелені кольори. Раз, два, три. Я повністю їх відшила, тобто зелені кольори у мене вже фактично вийшли із роботи. Де я вишивала? Вишивалася ось тут потихеньку. Ось тут ось по цим, я так розумію, це ягодки шипшини. Угу, моя пухнаста помічничка дуже хоче нам допомогти. А також ще вишивалася трошки ось тут по квітам вишивалося всерединки зелененькі. Ну і, власне, уже все решта, це те, що поза листям, все решта по листю, по стеблам квіточок, як бачите, вишилось немало. <clears throat> А що я буду робити? Я так подумала, що я ще її хочу трошки повишивати. Що саме я буду брати до роботи, це наступний такий темний коричневий колір. Я його повишиваю, де він буде? Він буде на глечику. Він буде ось тут на гілочці горобини. І потрошку, як то кажуть, повсюди, і на яблучках, і на книжечках, трошки, може, десь на ягідках буде. Тут десь по квітах я його бачила теж трошки. І чай, мабуть, що також буде. Хоча ні, на жаль, ні. На чаєві не буде саме цього відтінка. Буде тут ось декілька відтінків, от, але також буде. Що я буду... Вишивається легко, канва 14 кант, нитки, Бог його святий знає, скоріш всього ПНК, чесно кажу вам. Вони мені дуже схожі, я з ними починала, тому для мене не є проблемою ними вишивати, але все одно, що тут єдиний мінус цієї роботи — це дуже паскудної якості промальовка на канві самого нанесеного малюнку, бо зараз я покажу вам <clears throat> поближче. Зараз.
Зараз покажу вам. Тут, бачите, клітинки погано промальовані, або воно з'їхало десь, або вгору, або униз. І це дуже затрудняє вишивку, ускладнює вишивку. Тобто треба дуже уважно, ось тут, ось, наприклад, ці квіти, бачите, вони це кудись поїхало, це на півклітинки буває з'їзд. Дуже складно, і це ускладнює роботу. Вона, в принципі, мала би бути не складна, легенька, але через те, що воно це так виходить, мусиш ізгалятися не по-людськи. Коротше, жах. Жахлива якість нам промальовки, але картинка сама дуже гарна, тому я, власне, і не бурчу сильно, бо картинка мені дуже подобається. От, сподіваюсь, що воно буде виглядати краще. Покажу вам мої хрестики, кому цікаво. Ось, кому цікаво, ось тут покажу. В мене вишивалося. Ось тут зелень вишивалася, як бачите. Тут листочки. Так ось вишивалося. Мені дуже подобається результат вишитої роботи. От, але я буду її продовжувати. І що в мене з того вийде, я вам покажу уже увечері, мабуть. Також я буду далі продовжувати вишивати свої гори. От, і трошки їх повишиваю, далі буду брати її. От, але я просто хотіла вам показати, як у мене просунулось. Я вважаю, що в мене досить немало просунулось, і тому я буду її продовжувати. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо 4 січня. На такому ось етапі на вчора я закінчила свою роботу над моїм будуаром. Провишивалося у мене немало. У мене дошився повністю зелений колір за вчора і за позавчора. І я вишивала коричневий. Я вишила раз, два, три відтінки. От, повишивала по глечику все. От, потім трошки по яблучкам тут було, ось тут по цим хвостикам, де ще було, і було повно на книгах. Ось тут, бачите, таку велика-велика площа на книгах. Я вишивала, воно вишивалося легко, було ще трошки коричневого ось тут на, боже, як це вони звуться, на оцих шипшинових плодах. Так, десь ось тут було трошки, от, там трошки зеленого, трошки коричневого. От таке. Але виходить гарненько, тому поки що виходить більш-менш гарненько, тому я поки не буду його чіпати, змінювати. От, що ще по цій роботі хочу сказати. Ну, в мене оці два кольори вийшли. Оцим я зараз вишиваю, тому вишивати закінчила, тому таке. Я поки його відкладаю, цю роботу. Хочу трошки, вона, звичайно, дуже легко шиється, але щось Щось якось мені її більше, вибачте, не хочеться. Щось я її вже наїлася. От тому я буду брати свою іншу роботу. А це буде моє море від Химери. На такому ось етапі я його наразі закінчила. Тут є 10% роботи, 10-та частина, і я буду продовжувати рух сюди до краю. Скільки це займе часу, я ще поки не знаю. Скільки мені буде натхнення його вишивати, також, на жаль, не знаю. Але я постараюся якомога більше, тим паче в мене, так як це велика робота багатокольорна, в мене на ній є норма. Норма не маленька, 3000 півхрестиків. От, тому я думаю, що в мене, в принципі, враховуючи, що це півхрест, ним, в принципі, реально за декілька днів нашити таку кількість. Ну, і крім того, я буду вишивати свої гори, але це вже буде іншим разом. Чому іншим разом? Бо я вишиваю в гори по будням, у будні дні. От, зараз я покажу вам, що в мене навишивалося. Вишивалось не так багато, я вишивала 2 дні його, але вишила норму. Зараз я... Ох, запуталось. Зараз, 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 хай буде. Лада. Не треба мені допомагати. Ось. Що хочу вам показати. Покажу вам мої гори. От. Просуваюся потихеньку. Я цього разу вирішила, що я хочу повишивати. Я трошки Зараз я покажу вам. Так, гарненько. Ось так. От, де я вишивала? Я вишивала трошки ось тут. Як бачите, гору пробувала підвишивати, але бачу, що у мене щось не сходиться докупи. Ой. Тому я вирішила вишивати його ось тут. З цього боку піти від краю і піти. Ну і я хочу вам сказати, в мене нашилось майже 1000 хрестиків. От за ці 2 дні я цим дуже задоволена. От я буду продовжувати, але це вже буде з понеділка. На жаль, я вже не зможу так багато вишивати, як перед тим. Я була на лікарняному, і в мене була можливість повишивати. Зараз уже я з лікарняного виходжу, я вже майже одужала. Тому буде вишивки трошки менше, але я думаю, що от того буде не менш гарно, але будуть більше просуватися гори, не тільки гори, інші мої проекти. От. Я не дуже люблю ці хвости, вони в мене заплутуються без кінця, але це таке. Я буду продовжувати вишивати, покажу вам, що в мене з того вийде. От, і будемо дивитися, будемо рухатися. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Па-па!
Доброго дня, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо 5 січня, неділя. На такому ось етапі вчора я закінчила свою роботу над моїм морем від Химери. Як бачите, у мене досить таки немало провишивалося. Я працюю так, як і зазвичай. Заповнюю. У мене як це, 30 хрестиків смуга, як бачите, вона продовжується, але я потихеньку її і розширюю, бо, ну, власне, я не просто... Тут, як бачите, з цього боку я намагалась максимально рівно йти, а отут я вже просто переходжу, перетягую нитку і так далі, щоб було зручно. От, і у мене ось так навишивалось зараз. На цій роботі мені маю норму 2%, мені треба дошити до 2, на 2% це 3030 півхрестиків. От, я зараз вишила на вчора 1444. Наразі у мене процент прогрес 10,59%, 59 сотих. Мені подобається. Мені подобається, от, покажу вам поближченько. От, мені подобається процес, мені подобається результат. Я буду продовжувати і покажу вам, що в мене з того вийде, але то вже буде, мабуть, сьогодні увечері. От, хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо 5 січня. На такому ось етапі я закінчила свою роботу на сьогодні, на цей раз над моїм морем. Як бачите, в мене немало так провишивалося. Я рухаюся до краю, я вже майже дійшла, мені залишилось десь ось стільки. Я дуже задоволена, що я дуже вдало по розміру підібрала. От. І буду я продовжувати вишивати. Що в мене вишивалося? Як бачите, в мене, піднесу вам поближче, у мене повністю дошилося ось тут море. Я просунулася ще трошки, і в мене почав вишиватись отут прибережні оці камінці. Як бачите, камінчик у мене один геть видно-видно. От я його вже на 2/3 вишила, там трошечки ще лишилося, але я вишила за сьогодні 1300 хрестиків, півхрестиків. Я дуже стомилася, я, на жаль, не можу більше, немає, на жаль, технічної змоги, тому я наразі залишаю так. Може, я так і залишу 1,5% собі. От, ну, у мене вийшло 2745 із 3000. Тобто, ну, у мене 300 півхрестиків не дошито, можливо, я їх на той раз і дошию. А може, так і продовжу вишивати, мене, в принципі, так і влаштовує.
Це майже 2%, 1,8% додалася. Я дуже задоволена результатом, воно гарненько просувається, гарненько, як бачите, в мене все потрошку рухається. Трошки вода, трошки небо, трошки море. От далі, як я закінчу вже повністю цю, я буду йти вгору і буду йти туди. Ось так буду йти. Дошию доверху, і тоді вже буду вже з цього кінця йти, і це буде вже відповідно в той бік. От, я думаю, що в мене так вийде, воно дуже класно виходить. В принципі, робота рухається досить швидко, але на заміну горам, коли я їх дошию в щоденній рубриці вишиваю впродовж тижня, я буду ставити свою Вара Фієріка. От, що буду зараз на завтра брати альтернативне, я ще поки не дивилася, що я там складала. Здається, то альтанка, але я, на жаль, не пам'ятаю, тому не буду вас обманювати. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба. Сподіваюся, новорічні свята у вас пройшли тихо і мирно. Всім па-па і до наступного включення, до наступного відео.